Привіт, друзі! Після нашого аналізу Яндекс та Стилонча у коментарях ви часто згадували Google. Мовляв, всі роблять це, а Google не кращий. Але це так. Сьогодні ми будемо зануритися в тему того, наскільки це безпечно, як він захищає ваші дані, те, як вони відрізняються від інших компаній і що робити, щоб відчувати себе захищеним. Ми проаналізуємо все на полицях. Від шифрування до штрафів, від ШАЙ до навчальних програм. Плюс ми дамо практичні поради, щоб ви самі могли контролювати свою конфіденційність. Готовий? Тоді почнемо мало. Google часто звинувачують у моніторингу користувачів, продажу даних та вимушенні їх третім сторонам. Але давайте розглянемо факти. Google – одна з найбільших технологічних компаній, і його бізнес значною мірою побудований на обробці даних для реклами. Однак це не означає, що ваші особисті дані, наприклад, листування, або малюнки, або загалом, є історія браузера, передається будь-кому. Google використовує агреговані та анонімні дані, які відповідають суворим стандартам, такими як Й Д П Р, Європейський регламент захисту даних та C C P A, Закон про захист прав споживачів у Каліфорнії. Наприклад, в I P адресах Google Analytics користувачі автоматично анонімні, що виключає передачу особистої інформації в рекламодавці збору даних Google Analytics. Це означає, що рекламні кампанії бачать лише загальні тенденції, а не ваші конкретні дії.
Але
Чи все так ідеально? Давайте куримо глибше. Google використовує розширені технології шифрування, щоб ваші дані залишалися безпечними. Basic Standard A C C. А як це працює? Дані поділяються на частини, кожна з яких зашифрована унікальним ключем Encrypt, а точніше. Ці клавіші, у свою чергу, захищають на іншому рівні шифрування, тобто ключового ключа шифрування, що зберігаються в системі Safe Key Store. І поверх усього цього є кореневий ключ руткаста, що додає ще один шар захисту. Навіть якщо хакер стягує один ключ, він отримає лише безглузду частину даних, а не всю інформацію. Накладка шифрування Google для доказів.
Хвилина. Інформація. Ключ ключів, а точніше, як ми його будемо називати, це ключ, який захищає інший ключ, тобто грудень. Ваші шифрування даних, наприклад, букви в Gmail або літерах лише на фанах. Дек замикає дані, як замок на грудях, і кек ховає до дека в сейфі. Навіть якщо хакер знайде дека. Без ка ка він марний. Google зберігає кек в захищеній системі K S для захисту ваших арабських даних. Це як подвійний замок для ваших секретів. Google суворо дотримується законів про конфіденційність, особливо в Європі, де J D P R є дійсним. З березня в концепцію моди були введені дві версії з двох. Інструмент, який вимагає чіткої згоди користувачів для збору даних. Якщо ви відмовляєтесь від файлів куки, Google не збирає ваші особисті дані. Натомість він використовує епізодичне моделювання. Інструмент моделювання поведінки, який аналізує поведінку користувача, який погоджується та прогнозує дії тих, хто відмовився. Це дозволяє підприємствам заощадити до сімдесяти відсотків конверсій, не порушуючи вашої конфіденційності. Простими словами, якщо ви не хочете, щоб Google знав, які сайти ви відвідуєте, просто відмовляйтеся від файлів куки. Ваші дані залишатимуться анонімними, а рекламодавці отримують лише загальну статистику. Це показує, що Google надає вам контроль над вашою інформацією. Google Play Protect – це система, яка захищає користувачів Android від шкідливих додатків. За дві тисячі двадцять тривожних років вона заблокувала тринадцять мільйонів небезпечних додатків, завантажених за межами Google Play. Більше того, дев'яносто два відсотки з них були виявлені за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік ей ай розкрив фальшиві версії гри Minecraft, які завантажували тридцять п'ять мільйонів разів, всього за кілька годин. Це стало можливим завдяки викладанню алгоритмів щодо мільйонів прикладів шкідливого коду звіту Google Play Protect. За дві тисячі двадцять п'ятого року Google ліквідував шістдесят дві вразливості, включаючи критичні нульові дні. Вразливість, яку хакери дізналися про попередніх розробників. Один із прикладів помилки в ядрі Linux A D O A D O A D O, що може дозволити хакерам отримати доступ до пристрою. Google швидко закрив цю отвір. Більше того, за дві тисячі двадцять п'ятого року грайте захист до додаткової функції сканування під час закликів, щоб захистити вас від шахраїв у режимі реального часу. Цю функцію неможливо відключити, що гарантує постійний захист. Google публікує звіти про переклад, де він розкриває, як обробляються прохання уряду щодо видалення вмісту або доступу до даних. За дві тисячі двадцять тривалі роки двадцять три відсотки таких запитів були відхилені. Захистити свободу слова. Наприклад, в Індії Google відмовився видаляти критичні коментарі щодо уряду та в Туреччині, щоб заблокувати соціальну мережу, яка підтримує плюс ел ге бе те.
Ці рішення.
Рішення публічно задокументовані користувачам. Може побачити, як компанія захищає свої права.
У Китаї Google пішов ще далі. Щоб уникнути передачі даних владі, компанія обмежила доступ до своїх послуг. Це показує, що Google готовий відмовитися від ринку захисту користувачів. Цей підхід відрізняє його від багатьох інших компаній, які можуть піддатися тиску. У двадцять двадцять п'ятому Google заплатив рекордну штрафу в мільярд доларів за Техасом за недостатню прозорість у колекції Джеадая. Проблема полягала в тому, що Google контролював місце розташування користувачів, навіть за допомогою функції «Історія місцезнаходження відключених та зібраних біометричних даних без чіткої згоди». Це серйозна промах. Але він показує, що Google підкоряється законам і готовий платити за помилки. Після штрафу компанія покращила інтерфейс налаштувань конфіденційності, щоб користувачі могли краще контролювати свої дані. Це не T-Launcher та Яндекс, де половина ваших даних просто крадуть. І вони навіть не дають вам права повністю контролювати все. Тож Google взагалі небезпечний, чи ні? Ні. Якщо ви з розумом використовуєте його інструменти і знаєте, як його налаштувати, якщо ви не знаєте, нейронніші, щоб допомогти. Ваша конфіденційність залежить від того, як ви налаштовуєте свої облікові записи та дотримуєтесь оновлень. Google надає вам контроль, використовуйте його. Ну, знову ж таки, він дає вам контроль, на відміну від Яндекса. До речі, див відео про Яндекс, якщо ви, однак, не дивилися його. Ну, це все. Хлопці, якщо вам раптом не подобається Google, то ви можете вибрати Go. Якщо у вас ще є скарги. Але не використовуйте, наприклад, Яндекс. Повірте, з Яндексом дружба погана. Або не використовуйте T-Launcher, ок, також не дуже добре. Ну, це все знову. Всі, хто був зі мною, до нових зустрічей, до нових пригод. Bye-bye.